Привіт, підписчики! З прицепом треба його доработати. Так він вже, звісно, клас, прицепик цей мене, мене радує. Він тягає взагалі. Але містами, отут, де не прокрас, починає вибігати ржавчина ось цих стичків там всіх. Воно не прокрасиш там нічим. Все, взяв отработочку ось до. І, коротше, проходжу я все. Все заливаю його, це все, всі стики. Зараз я його все отработки пройдусь. Хай воно там е, плямою везде, везде, везде. І я думаю, я остановлю його гниєння. Бо гнієння в тих містах е, буде, буде. А ось до я вже почав його, бачите? Мазаю, мазаю. І все ж воно його треба пропітати максимум. Все, те, що лишнє буде, як вам сказати, лишнє, воно стече. Буде сонце, воно буде текти, потім заїду на якусь мойку, помию його, щоб з виду те, що пристане пилюка. Але отработки зараз залює його просто, цією отработкою взагалі. Потім пісочком воно там все, дивіться, як ржавчина вже береться, бачите. Я споминаю, колись ми малі були, залазиш в трактор. Такі на колгоспах були трактора, звісно, в селах. Залазиш, воно там все в мазуті, а метал як новий, воно таке класне все було. Блін, а зараз ці краски закрасив, а воно не працює. Ця краска гамно вже облазить воно все. І вроді подороже брав. Коротше, просто прийнято рішення, максимум солідола, звісно, туди в отработку додати, але воно буде вже дуже жирне. А так, все, ось так, заливаю його все, замазую. І буде служити. У мене цей Great Wall внедорожник китайський, він вже давно згнив би. Це, що я його отработкою в раму позадував, там в пороги, все, воно витікало, бігло. Я там з салом якимсь, ще з чимось там мішав його, там якусь нігрол, там все подряд. І воно зараз така машина, я відкриваю там, залазив в некоторі деталі, воно цілий метал. Цей мовіль, вроді береться цей мовіль, а під мовілем гниє. А отработочка жирненька, дивіться, клас просто. Я ж кайфую, пацани. Дивіться, як обільненько вийшло. І в мене ще задумка, ну вже пізніше, я зараз немає часу займатися. Я, мабуть, з компресора позадуваю всі оці труби. Туди всі внутрішні, бо вони ж не прокрашені, ці труби. Ось до пропустив, бачите, трошки. О! Отак. Ну, звісно, збігає. Навірно, так і буде. Візьму я з компресора, все задую, в цього посверлю і з середини позадуваю його все. Тому що ці ж всередині, тут ми покрасили. Сюди, звісно, я залив. Сюди його задуть, а хай лишнє стікає просто. Але, е, да, да, треба з компресора задуть. Підберу е, час, може такої мовіля якоїсь жижі такої зварить. Іменно, щоб жижі задуть всередину, бо отработочка то збіжить, а жижа треба Всередину. Звісно, вже жаль, поздно. Всі труби, звісно, залить, але я думаю, що там доски, отработка, то воно дійде. Туди влага не буде попадати. А тут, де попадає влага, то обов'язково. Але прикольненько, ось до запасочка, все, зразу ржавчини нема, дивіться як. Помазав її класно, прикольно, кстати. От я люблю таку колхозить всяке таке. Маю їхати по отсів, то, мабуть, заїду на мойку змию хоча б середину, щоб оцей отсів вже не був з отработки, чи блоки якісь вести буду. Бо е, привіз з отработкою, звісно, це ще те удовольствие. Так, прикольно виходить. Отрабо... Зразу ржавчинки нема, воно як то вимиває її, оце працює. Ставте лайки, пишіть коменти. Е, о, був би ключа забув би. Все. Всім спасибо, всім пока, мої підписони.